Отже, екологія, все здавалось би, щось таке далеке та незрозуміле, про що говорять по телебаченнях, та що не стосується звичайного українця, який не має атомної електростанції, чи не викидає відходи в річку, та таке інше. Проте це не так. Що даними простими вчинками однієї людини, ми можемо зекономити багато ресурсів природи або, хоча б, не забруднювати її. Отже, ми пропонуємо вам декілька порад, що допоможуть зберегти нашу з вами планету щодня. I'm now. i wanna wake up with you, ma. I'm so I wanna wake up with good ma. Tell you do nothing, do nothing now. So what? Uh, so what? Uh, you still know You need got whole lot of that I don't know how. Huh? You need just know how feels when falling in love.